По ціні. Ціна цієї позиції 415 гривень. І коли я собі задаю питання, чому це стільки коштує, то для мене це стає зрозуміло, тому що на цю страву витрачають дуже багато часу. Ви вдумайтесь, 12 годин потрібно витратити для того, щоб просто приготувати одну страву, щоб потім її подати для гостя. Ну це дійсно велика кількість часу, і це дійсно велике приділення уваги для того, щоб потім створити для гостя ось цю особливу атмосферу. На мою думку, за рахунок того, скільки часу на цю страву йде, то за ціну я би поставив би оціночку 8 балів. Тепер саме головне — смак. Щоб ще раз оцінити смак, мені хочеться цю страву ще раз скуштувати. Ось ми беремо знову наш хлібчик. Давайте тільки спробуємо рис з нашим батер чікеном. Я розумію, чому ця страва є хітом в всьому світі, і це, скажімо так, така візитівка для індійської кухні, тому що тут ось це все поєднання, воно створює дуже особливий та цікавий смак. І якщо ми говоримо про сам батер чікен, то він має максимально ось цю таку ніжну йогуртову основу. І мені дуже подобається, наскільки ось ця курочка, вона класно доповнилася ось цим різноманіттям спецій, які вони використовують для цієї страви. Тому те, що хотіли передати в цій страві, я особисто точно отримав. За смак для батер чікену я би поставив би оціночку 8. Це культовий заклад, це культова страва, і я вам рекомендую відвідати це місце, щоб також поринути в ось цю індійську атмосферу, яку тут створюють.